I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's
Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний, але знову ж простий рецепт хрусткого пирога з яблучками. Швидко готується. У нас буде крамбл хрусткий, будемо використовувати вівсяні пластівці швидкого приготування і борошно пшеничне, і яблучка трішки закарамелізуємо з ванількою. Буде дуже-дуже смачно, тому розпочинаємо готувати.
Для тіста нам знадобиться вівсяні пластівці швидкого приготування, розтоплене вершкове масло, борошно, цукор і сіль. І для шару з яблук, самі яблучка, я вже нарізала їх невеличкими шматочками, цукор, шматочок вершкового масла і тут у мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю. Розпочнемо з приготування яблучок. На розігріту сковорідку я відправляю вершкове масло, сюди яблука і додаю цукор і ваніль з цукром. І десь буду готувати до 5 хвилиночок наші яблучка. Трішки їх закарамелізуємо і потім ми займатися будемо тістом. Яблучка в мене вже готові, ось такі вони красиві вийшли, закарамелізувалися і далі будемо продовжувати готувати пиріг. Тепер готуємо крихту. Для неї нам необхідно все змішати дуже-дуже швидко та просто. Тому в мисочку я відправляю пластівці, сюди дрібка солі, додаю цукор, борошно, просіюю, одразу все просіємо. І трішки наші яблучка якраз охолонуть. Так, чому я тримаю цю мисочку? Яблучка трішки охолонуть і можна вже буде збирати наш пиріг. Все перемішуємо, викладаємо, випікаємо і насолоджуємось. Так, зараз перемішаю всі сухі інгредієнти, вливаю масло і все готово. Беру форму. Форма в мене в діаметрі 25 см, така <clears throat> низенька. З'їла шоколадного морозива, <clears throat> аж в горлі щось в мене першить трішки. Так, все перемішуємо, щоб у нас об'єдналися всі інгредієнти з вами. І таке було розсипчате, вірніше не тісто, а крихта. Крихта. Так, все готово.
І тепер будемо збирати. Форму я простелила пергаментом. Тепер на низ викладаємо тісто. Більшу половину тіста в нас йде на низ. І залишимо для верху. Так, ще ложечку. І ось так будемо розрівнювати ложечкою, щоб однорідний шар тіста в нас з вами вийшов. Тепер на тісто викладаємо з вами яблучка. Якщо хочете, пшеничне борошно можна замінити на вівсяне, можна взяти цільнозернове борошно або ж кукурудзяне. Буде ще більш корисний у вас десерт. Тому вибирайте варіант уже самі. Так, і розкладаємо яблучка. І на них у нас іде хрустка крихта. Буде дуже і дуже смачно. Потім випечемо і зверху присиплемо трішки цукровою пудрою, тому що цукру у нас небагато в самому тісті. Духовку розігріваємо на 180 градусів і будемо випікати десь хвилин до 30. Ну що, друзі, залишилося провести лише дегустацію нашого хрусткого пирога з яблуками. У нас якраз повітряна тривога, я біля вікна стою, тому буду закінчувати весь процес, хоча б від вікна потрібно відійти. Так, ви ж бачили, пиріг вийшов у нас дуже красивим, дуже-дуже хрусткий. Я коли нарізала, так хрустіло. А чому ж йому бути не хрусткому? Тут у нас дуже чимало вівсяних пластівців, ми не додавали розпушувач, тому, звичайно ж, хрусткий. Ви чуєте, як це хрустко? Дуже і дуже смачно. Таке тонесеньке тісто в нас тут. І дуже багато ароматних ванільних яблучок. Не вистачає лише кульки морозива. Я забула, у мене в холодильнику є ванільне морозиво, зараз буду закінчувати, візьму собі з морозивом. З морозивом смакує просто фантастично, тому приготуйте і посмакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться цим моїми відео зі своїми друзями, готуйте, коментуйте. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої відео. Ну а ми з вами побачимось і будемо готувати щось смачненьке.